Столиці Албанії у Тирані в березні цього року Корєєв, але там не зумів зачепитися за нагороди на останньому чемпіонаті України з греко-римської боротьби. Сам переміг Корюн Саградян. Повний контроль від Саградяна, знову ось так в'яже руку, намагається виштовхнути свого суперника за килим. І подивіться, як же провалюється зараз Саградян. Корєєв попереду один нуль, відкриває рахунок. Стосується Саградяна, то він представляє Вінницьку область, його наставником є Валерій Білух. Все ж таки вдалося зараз винести за килим Корєєва. Ну і таким чином за останнім технічним балом попереду представник Вінниччини, ну і спокійне переведення до партеру від Саградяна, ще й захват з рукою, два бали заробляє, ще два бали від Саградяна. Намагається зараз Корєєв щось вигадати, але поки що потрібно захищатися. Рахунок стає сім один на користь вінничанина. Ще одна спроба, але вже в ліву сторону катити від Саградяна перед перервою, щоб скоротити відставання і вже на другий період вийти не з таким відставанням, але подивіться, що виробляє Саградян. Він достроково перемагає Корєєва. Ну і за допомогою свого класу знову стає володарем Кубка України.